Доброго дня! Мене звати Анастасія, я керівник відділу продажів в міжнародній логістичній компанії «Fialan», і сьогодні хочу поділитися з вами відвертим відгуком по співпраці з Лондонською школою англійської мови. А з Лондонською школою ми співпрацюємо вже другий рік. Вперше ми звернулися до них в серпні минулого року. Основним нашим запитом була комунікативна англійська для всіх наших співробітників, тому що специфіка нашої роботи направлена на спілкування з іноземними партнерами, агентами, тому для нас було дуже важливо, щоб кожен в компанії міг вільно володіти англійською мовою. Зараз ми знаходимося, можна сказати, на другому курсі навчання. Якщо говорити коротко про результативність першого року, навчальний рік ділиться на, можна сказати, два семестри. Після кожного здається обов'язково розмовна англійська і тестові завдання в форматі усвоєння граматики. Якщо говорити про результативність, точно можу сказати по своєму відділу, що досить відчутний прогрес у кожного з моїх колег, тому що, по-перше, коли ти постійно спілкуєшся з носієм мови, в тебе трошки розв'язується язик, і ти більш комфортніше себе почуваєш, ти можеш більш вільно висловлювати свою думку саме англійською мовою за рахунок того, що під час занять ви вивчаєте як і нові просто загальні теми, і слова, і правила, і постійно знаходитесь в комунікації з одним одним, один з одним, що допомагає більш відкрито спілкуватися і розуміти один одного. А якщо говорити про те, як саме навчання вплинуло на наші бізнес-процеси в компанії, то я можу зробити а, такий висновок, що через, напевно, півроку а, багато хто з наших колег почали використовувати англійську мову не тільки в листуванні, в переписках з агентами або постачальниками, а почали проводити онлайн-зустрічі, онлайн-переговори безпосередньо, і їм досить легко висловлювати свої думки англійською мовою. І от навіть зараз ми були в Китаї на міжнародній виставці, де було досить багато іноземців, і ми також спокійно спілкувалися вже англійською мовою, могли порозумітися з виробниками, тому точно можу сказати, що прогрес однозначно є, і він дуже відчутний, тому що ми відійшли від процесу тільки там щось написати в телефоні або в месенджері, а перейшли на більш ділову англійську мову і можемо вільно розмовляти.
Компанія Fialan рекомендує навчання в Лондонській школі англійської мови саме тому, що ця школа індивідуально під запит вашої компанії, ваших співробітників підбирає найоптимальніші варіанти по організації навчального процесу. Починаючи від вибору викладачів, а саме носіїв мови, що дозволяє більш вільно та відкрито спілкуватися англійською мовою, до офлайн, онлайн платформи, підручників та інших матеріалів. Тому не зволікайте, звертайтесь до адміністраторів школи, і я впевнена, для вас підберуть найкращий варіант, щоб ваша англійська завжди була на високому рівні.